Гарного всім врожай! Ви на каналі Ліричний Селянин. О, півень підтверджує, на каналі Ліричний Селянин. Настала осінь, а з осінню це золота пора і пора збору врожаю. І ми будемо зараз збирати далі врожай. Це морква, столовий буряк. Врожай, звичайно, в цьому році не такий, як хотілося б, але дуже не такий, як хотілося. Ну от, навіть дуже поганий врожай, зважаючи на ті погодні спекотні умови, які були в цьому році. Звичайно ж, люди з відео показують гарні врожаї, як потрібно вирощувати, що отримали дуже високий, гарний врожай того чи іншого сорту, чи тієї чи іншої культури. Але я показую те, як є. Показую правду. Тому, а що? Що від цієї правди ховатися, як воно в цей рік не врожайний? От навіть зараз осінь, дощів немає, суха земля, зовсім немає ніякої влаги, коли це останній дощ був четвертого чи третього серпня. І ось вже кінець вересня, а доща немає, два місяці майже. І при такій же ж температурі же, ну, жара, жара. Що поробиш? От і морква. Моркви, можна сказати, в цьому році в нас врожаю немає. Щось є, звичайно, зараз викопаю, покажу, але в загальному, можна сказати, немає. Є дуже погано. Сходила спочатку дуже довго, важко, а потім була засуха, коли почала сходити. Потім трішки, звичайно, був дощ, але знову ж таки липень, коли їй потрібно рости, дощів не було, все сухе. Те, що маємо, те маємо. Отже, які в цьому році садили сорти? Амстердам, Канаду, Флаке і Каротель. Зараз я викопаю кожного сорта трішки, щоб подивитися, які. Ну, а потім в кінці загальний фон всього врожаю моркви я вам покажу. Пишіть в коментарях, який у вас врожай моркви в цьому році, які сорти гарно вродили. Буде, буду я за вас порадію щиро, тому що в себе ну, дуже поганий врожай моркви. Отже, що ми там розпочинали? Перший сорт будемо викопувати, це сорт Флаке, якщо я не помиляюся. Будемо його зараз спробуємо чи ні. А ні, Амстердам. Тут ми садили перший Амстердам. От таку отримали ми Амстердам. Одна тільки така гарненька, а остальне таке покручене. Трішки зверху вон щось його слимаки, напевно, їли. Ой, так собі. Тільки зі сльозами на очах можна дивитися на цей врожай в цьому році. Ну, хоч тверда, не сильно попечена в землі. Але отака поганий врожай. Але нічого, що ж поробиш, нічого з цим не поробиш. Будемо надіятися, в наступному році купимо сімен, посадимо, буде гарніший врожай. Можете також при можливості і бажанні стати спонсором каналу. А ми продовжуємо. Що у нас тут після Далі посаджено було на наступному рядку. Після Амстердаму. Після Амстердаму була Канада. Подивимося зараз, яка Канада. Так, от ви викопали Канаду. Доволі така непогана на вигляд, але все ж таки щось її їсть. Слимаки гризуть моркву або щось з землі їсть. Ну, от такі також непогані морквинки, їм би рости і рости. Було б гарно, але мало. От така Канада. Після Канади також ми садили, ось я викопав уже флаки. Флаки, якщо не помиляюсь, так називається. Щось вона тоненька. Флаки, ну це першим, перший раз в цьому році ми ці сорти садили. Не знаю, Канаду і флаки випробовував. Ну, Канада начебто непогана, можна буде спробувати в наступному році флака, хто його знає. Докопаю рядок, можливо, буде непогано, то і в наступному році також, також спробуємо. Пишіть в коментарях, які сорти, можливо, інші спробувати, або вас гарно вродило, або знаєте, які посухостійкі сорти моркви. Буде дуже цікаво дізнатися і самому посадити, щоб був гарніший врожай. І каротель. Ну, з усіх сортів каротель така сама краща. Як завжди, вона невелика, така, ну, непогано. Подивимося, звичайно. Ну, бачите, також погрижена. Щось їло моркву, всім хочеться їсти. І гризло також щось моркву. Подивимося, що буде в загальному, коли ми викопаємо усю картоплю, о, картоплю, яку вже картоплю, забалакуюся, коли викопаємо усю моркву, подивимося, який загальний врожай. Але врожай необнадійливий, тому що дивлюся, скільки її зійшло і що буде. От, так що будемо зараз копати моркву. Далі я вам в кінці покажу загальний врожай моркви в цьому році. От перебрали і отримали наші сльози. Такі дуже маленькі дві кучки. Бачите, погана, дрібна, поїдена. Нема врожаю моркви в цьому році. Ніяке. Думав, буде хоч щось, нема. Якесь там відро і все. Так що пишіть, які у вас врожаї моркви в цьому році. Надіюся, краще, ніж у нас. Може, якісь сорти, і погода була краще набагато, чим у нас. А у нас те, що маємо, те маємо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, по можливості ставайте спонсором, пишіть коментарі, або краще пишіть коментарі і побільше коментарів. Був дуже вдячний за це. З вами був Ліричний Селянин і неврожайна морква. Ой, далі буде цікавіше.